Потужністю сто тринадцять кінських сил, але по крутному моменту він ідентичний до трактора Zetor Proxima плюс сто десять, чотириста п'ятдесят ньютон. Всі інші трактори мають значно нижчий крутний момент і запас крутного моменту, ну, за виключенням, звичайно, ось New Holland Т шістдесят дев'яносто, який має потужність сто шістдесят п'ять кінських сил. Це трактор трошки іншого вже класу.
Ну, перший був куплений New Holland.
Ось цей, да, який стоїть?
Да. То є різниця. І Зетор, і New Holland, велика різниця по колінні. Цей проходить, іде так само гружений три тони лійка. Іде після його, ну, прос-, просад колеса, ну, сантиметрів, ну, чотири-п'ять. Ну і моє мнення, що він замінив, ось беремо цей Зетор, замінив три види ем те зе.
вісімдесят другий, дев'яносто другий і там сто десятий.
Ага.
Ну що на, на, на гору йде, він може понижену йти не тягне. Вниз пішов, він не переключає, він розвернувся, не, не, не трогає ні сцеплення, нічого. Він розвернувся, плуг опустив, вищу передачу і поїхав вниз.
Ага.
Так само, якщо навіть в одну сторону там ориться, назад здать. Він такою скоростю йшов, він навіть те саме добавив собі, підняв плуга, задки поїхав в ту саму сторону так само швидко, як. Ну, виходить, производительність у полі цього зетера. Ну, що ми наблюдали, то МТЗ рядом робив і робив зетер в два рази.
Спробуємо дізнатися у тракториста, як ведуть себе трактори.
Да, ми пробували ним орати.
Угу.
Там понравилось, конечно. дванадцять двадцять один Білорусь отдыхає проти цього. То есть, да.
Да, чи, а чому?
І мотор рядний шестерка, і длиннее, база важча, ну, по тим роботам, що роботає цей, той не, той не виконує ту функцію, що треба.
Угу.
То есть мені нравится запас е, режимів, що в режимі я можу додати скорость, убавити, уменьшити, коли мені треба. От мені треба, зараз мені нормально. Надо чуть швидше, коли сажалка пуста, я можу режимом додати от швидше функцію.
Ага.
А так мені, ну, нормально, да, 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 без щіплення.
На ходу без, без щіплення, да?
Сцеплення ось.
Угу.
Тут це сцеплення нужне для того, щоб підцепити сажалку. Ним ми взагалі не пользуємося. І руль PowerShift.
Угу. Для реверсування, да?
Да, вперед, нейтральний і назад.
Угу.
Тут же ж і плюс, що нравится, що хороша шланга длинна, подкачка есть. Ось все, вісім атмосфер дав воздуха.
А, воздух, да.
Да, то есть качає даже без камерку. В полі десь, якщо що, де то що случилось, серйозно, накачає без проблем.
Угу.
Ми на John Deere на ото, що ззаду у нас. У нас на роботі, ну, на базі стоїть компресор двохциліндровий, ну він йому не вистачає мощей, хлопка оцього.
Ага.
Я цим зробив два колеса.
Да?
Да, перебували.
Хе. Я щось не, не думав, що цей компресор настільки потужний.
Да. Ми тягаємо копалки одинарки.
Угу.
Кімовський. То копать, отдихає МТЗ, дванадцять двадцять один Білорусь.
Угу.
Ось гідравліка мені нравится, вигрузка, підйом, опускання. ВОМ, він не чувствує землі цієї. Тобто Білоруса треба встановитися, прогазувати, щоб він земля прийшла з картошкою.
Ага.
Завтра ж він йде без проблем. Запас мощності ВОМа сто п'ятдесят.
А, П Л Н. П Л Н п'ять тридцять п'ять, да?
Да, да, да. П'ятикорпусним оце він йде, він, він його не чувствує. Він не чувствує. дванадцять двадцять один же ж, він, естественно, йому важко. Він починає стрибати, дориває, він важко.
Ага.
І якщо тут сухо, пробували ми сухо, то що без дождя, і дванадцять двадцять один розвертає, поле витяг.
Ага.
Це же ж ні. Це він база ширша, він іде чітко так його поставив, він так іде. По ходу дуже класно він. Це я пробував ним, в тому году я працював на городах, ним по паях, людях, карточний клас.
Він же МТЗ не тягне, а цей тягне хорошо.
А який МТЗюк?
МТЗ вісім.
вісімдесят, а, ну так цього сто десять лошадок.
Да, він не тягне, він это, сразу ВОМ. Тут ВОМ хорошо, він зависимый, що ВОМ, він же не падають обороти. Як ішов на оборотах, він йде на оборотах.
Тему. Привода, передачі, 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 передачі.
Угу. І всі цепочки закриті, бачиш, кожухи.
Ю. Ну, всі цепочки закриті, це, конечно, дуже хорошо. Но стільки передач, ти шо, ё-моё.
З дисковим висівним апаратом, чи сошником, верніше. Борона диску.
This ain't the song for a broken hearted. No silent prayer for the faith departed. I ain't gonna be just a face in the crowd. You're gonna hear my voice. I shout it out loud. It's my life and it's now or never. I ain't gonna live forever. I just want to live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway.
Ого. Слухай, тут понижений ряд, повишений. Не.
М-м.
Понижений, повишений, потім знову зайчик, черепашка. <clears throat> І чотири передачі. Чотири передачі, які виходять аж через всю кабіну. Вон видно отвір, да.
Сквознячком, да?
Тут ось якраз даже завернулась ось.
Ага. Мощно.
Прокладочка така. Ну, короче.
Тканевая, тканевая обшивочка на молнии.
Е, ну, дермантинова даже.
Все, тканевая тут уже.
А.
Тут дермантин.
Фіксували. Ось той самий реверс, реверс shift. Гідравліці керування секціями гідророзподільника чотири. Можна перемикати дві секції на джойстик і вимикання гідравліки. Хічтронік, керування навіскою, підйом опускання швидке, ну а тут настройки різні. І позиція системи Хічтронік.
Передній привод, я так розумію. Ні, це ВОМ.
Вом, вом, оп.
А, п'ятсот сорок, сімсот п'ятдесят.
Як же його включать? Там, там.
Так, ну, в принципі. Ого, також таким аж, аж пальці защемляє.
В принципі, не, не сильно зручно. Мені кажеться просто, що цей полік, його положили для виставки, бо знизу ковролін іде, бо він закриває дуже багато.
А, ну він високий якийсь.
Дуже багато він закриває.
І він високий. Я ось дивлюся під педалькою, він вздибається.
Мабуть, він...
Коли відкриття?
Ну, зараз буде скоро.
Скоро?
Коли сьогодні відкриття? Через півгодини. Через півгодини.
Півгодини.
Поднимаются педали.
Открой дверку.
Ага.
Немає переду ззаді, неважливо, де стоїть ВОМ в тракторі.
А.
Дуже зручно їхати і бачити, що ви працюєте, як ви працюєте. Якщо навантажувач, будь ласка, навантажувач наперед поставили.
Ага. О.
I sing the song for a broken hearted.
Всі помішались на цих коточках ножових. Ага. І пружинні. Є такий куточок.
I just want to live while I'm alive. It's my life, my heart is like an open highway. As Frankie said, I did it my way. I just want to live while I'm alive. It's my life. This for the one who stood their ground.
Ще один представник тридцять дев'яносто п'ять модель фірми Базак. Зверху люстра така стоїть ледовська. Да. сто двадцятка Explorer.
три і вісім літра Common Rail. сто шістнадцять лошадок максимально. чотириста шістдесят два ньютона. Скажу.
It's my life, it's my business to live your life and set me free. I got my own life, you got your own life, you know everything, Papa know it all. Stop pushing me, stop pushing me, stop telling me, stop bothering me, stop pulling me, stop cutting me, stop pressing me. It's my life. It's my life. It's my life, my problems. It's my life, my burdens. It's my life, my troubles. It's my life, my problems. It's my life. It's my life. Oh, oh, it's my life. It's my life. Stop forcing me.
Ось так працює один із новіших тракторів в даному господарстві із сівалкою Вадерштат Темпо. А ми зараз поїдемо до другого трактора, який в господарстві вже чотири чи п'ять років. Подивимося, що про нього можуть сказати і механізатори, і інженери.